Знайомтесь, Арнольд! Минулого разу ми лишили його у космосі без скафандра і, здається, йому тут не до вподоби. Давайте повернемо його на землю, чи точніше в океан. Тобі тут пощастило. Що ж, ти всередині кашалота. Але чому тобі пощастило? Тому що ти прослизнув крізь зуби кашалота. Кожен зуб важить майже один кілограм і може розчавити будь-яку твою кістку. Тут досить темно. Звідки пробивається світло всередину кашалота? Навколо тебе тони води, риби та планктон. I Q усіх цих істот вище, ніж твій. Наразі у тебе два виходи звідси. Горло кашалота лише двадцять сантиметрів в діаметрі, тому мало ймовірно, щоб ти потрапив до шлунку без нашої допомоги. Твоя історія закінчується тут. Соляна кислота в шлунку цього кашалота настільки концентрована, що ти отримаєш численні опіки і болісно конатимеш у муках від шоку. Другий вихід набагато здійснений. Зараз кашалот спробує спекатися від надлишкової води, всього неїстівного, і якщо тобі пощастить, від тебе теж. Кити плавають на глибині двісті метрів, але такий неспортивний маленький бевзь, як ти, може втекти максимум на двадцять метрів без обладнання. Але що це? Ти відчуваєш дим? Як з кашалота може йти дим? Арнольде, ти почуваєш себе живим хлопчиком? Гаразд, таке, як ти, точно не тоне у воді. Піран'ями! Існує близько п'ятдесяти різних видів піран'ї, з яких лише деякі їдять плоть живих істот. Інші або вегетаріанці, або вживають лише падаль. Арні, вгадай, який вид зустрінеш ти. Мій ти розумник, правильно. На щастя для Арні і на розчарування для глядачів, у науці не зафіксований жодний факт нападу та вбивства людини піран'ями. Ну що ж, тоді треба створити таку ситуацію. Арні, стрибай. Як бачиш, ти їм абсолютно не цікавий. Ба більше, вони тебе бояться. Агресивність рибок залежить від багатьох факторів. Перший – тепло. Додайте температурки, будь ласка. Дякую. Це пекло зведе будь-кого з розуму. Під час посухи рівень води у річці падає, і знайти їжу стає набагато складніше. Це призводить до другого фактору – голоду. Голоднючі піран'ї готові жерти навіть своїх хворих та кволих родичів. Що вже казати про тебе, Арні. Третій фактор – потреба у захисті свого потомства. Мама і тато не люблять, коли їхніх дітей турбують. Додаємо малий кривавий поріз як приманку, і ти, Арні, готовий зустрічати піраній. Будова щелеп дозволяє їм відривати від жертви великі шматки м'яса. Гострі, як бритва, зуби довжиною чотири-п'ять міліметрів можуть прокушувати сухожилля і навіть дрібні кістки. Арні, можеш забути про свої пальчики. Через кілька хвилин маєш ідеально чистий скелет.
Один з найбільших представників піраній важить до одного кілограма. Але наскільки великими мають бути щелепи, щоб вони змогли з'їсти Арнольда з його кістками? Давайте збільшимо розмір рибок у шість разів. Такі зуби можуть легко трощити кістки на крихітні фрагменти. Пірані – двірники річок, Арні. Вони не залишають нічогісінько гнити на дні Амазонки. Окрім волосся. Навіть риби сміються з твоєї чуприни, Арні. Привіт, Арнольде! Невже ти продав свою ванну? Навіщо? Це все заради новенької пі ес п'ять? А знаєш, Арні, лікар Джеймс Гамблін довів, що можна не митися протягом п'яти років. Давай влаштуємо з цього челендж. На поверхні нашої шкіри живе безліч бактерій. Це справжній мікробіом. Кажуть, що якщо довго не користуватися милом, баланс мікробіому налагодиться сам по собі. Однак, якщо ти не будеш митися дні три, доведеться терпіти свербіж. Не засмучуйся, вийди подихай повітрям. Очевидно, що після декількох днів без душу від тебе, друже, трошки почне смердіти. Добре, не така вже й погана ідея придбати купу дезодорантів. Світова мода на аромазасоби для тіла з'явилась у середньовічній Європі. У той час люди милися лише два рази за життя – коли народжувалися і коли вмирали. Добре, неприємний запах зник, однак часте використання дезодорантів може викликати алергію і навіть задуху, а солі алюмінію у їх складі можуть призвести навіть до розвитку ракових клітин. І, до речі, навіть у сучасному світі є люди, які миються дуже зрідка. Окрім бездомних, є жителі крайньої півночі – ескімоси та чукчі. Відчуваєш себе непотребом, Арнольде? Бруд на тілі врешті-решт призведе до втрати самооцінки. А сусідські діти розмалювали твій дім графіті та дражнять тебе смердючкою. Куди ти зібрався, Арнольде? Ох, сподіваюсь, ти не наробиш дурниць. Арнольде, ось де ти. Вирішив переїхати до чукчів? Вітаю! Крім того, челендж завершено. Твоя шкіра стала м'якою, свіжою, а прищі зійшли. Але зачекай, що це? О ні, схоже, у чукчів сьогодні свято. Обряд купання. Спершу вони надягають увесь свій одяг і сильно пітніють.
Після цього шкребуть шкіру кістяними шкребками, а потім намащуються жиром тюленів. Арнольде, зараз тебе викупають у кращих традиціях крайньої півночі. Далеко не втечеш, пампушечко. Тебе, напевно, знайдуть за смородом. О, ні, Арнольде! Арнольде, тільки не кажи, що ти збираєшся пити з цього озера. Хоча не переживай, п'явка, що потрапила в кишківник, не встигне нашкодити тобі. Вона швидко розчиниться у шлунку. Але в тебе всередині не одна п'явка. І тепер ти став обличчям соціальної програми «Доступне житло для п'явок». У світі понад п'ятсот видів п'явок, але корисними з них вважаються лише три. Потрібно десять хвилин, триста тридцять п'ять п'явок, щоб висмоктати з тебе всю кров. А у тебе їх тисяча. Не можна гаяти ані хвилини. Тепер, щоб позбавитись п'явок, потрібно промити організм солоною водою. Пробач, іншої пляшки у мене не було. Випити води з того озера – кепська ідея, Арнольде. Навіть п'явка порівняно з тобою має клепку в голові. Нейрони п'явок використовували для біологічного комп'ютера лічулятор. Він може складати прості числа, а ти й те не можеш. Але не поспішай тішитися, Арнольде. Мені здається, ти привернув увагу дуже небезпечних жужиків. Я знаю, це важко зрозуміти, але краще не рухайся, Арнольде. Дай бджолам себе покусати. Бджолина отрута – це дуже файно. У її складі є багато корисних речовин, які здатні вилікувати навіть смертельні хвороби. Але в твоєму випадку ти швидше загинеш не від укусу тисячі бджіл, а від теплового удару. Бджоли, покривши твоє тіло, нагріють його до сорока семи градусів за Цельсієм. У, Арнольде, а ти голова! Дійсно, електромагнітні хвилі від мобільного телефону можуть збити з пантелику бджіл. Бджола – це навігаційна система з купою датчиків, як у малесенькому літачку. До речі, саме тому при польоті завжди просять вимкнути мобільні телефони. А якщо помістити у вулик на десять хвилин мобільний телефон, що працює на частоті дев'ятсот мегагерц, то всі бджоли покинуть його і ніколи не повернуться. Отож, переможцем у змаганні пиявок та бджіл стає ніхто, нічия. Арнольд перемагає як найвідважніша та найдурніша людина. Бувай, Арнольде. Знайомтесь, Арнольд. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил дванадцять сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно?
Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель. Голодна самиця внюхає С О два, який ти видихаєш з двадцяти метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть тисяча комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони сто тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин по нейротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до тридцяти шести годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів. Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге. Вибачай, але втекти тобі не вдасться. Навіть на висоті п'ять тисяч метрів тобі все одно доведеться працювати на твоєму ютуб-каналі. Куди ти летиш? Поглянь хоча б на мапу. Йой, схоже, ти потрапив прямісінько до Бермудського трикутника. Ходять чутки, що тут дуже часто зникають літаки та кораблі. Арнольде, куди ти подів своє реактивне крило та одяг? Схоже, що чутки правдиві, і ти зараз зникнеш. Наука не визнає, що в Бермудському трикутнику відбуваються дивні речі. Проте існує кілька ненаукових теорій. Згідно з однією з них, все, що тут зникає, з'являється у паралельному всесвіті. Поглянь, тут все трохи по-іншому. Навіть цьому песику ти здаєшся дивним. Як бачиш, твій будинок теж сильно змінився. Раджу бути там обережнішим. Знайомтесь, Арнольд! Це Арнольд, щоправда, з паралельного всесвіту. Він набагато успішніший за тебе і навіть носить вуса. І, схоже, ти йому зовсім не сподобався. Згідно іншій легенді, на дні Бермудського трикутника знаходиться міфічне місто Атлантида. Не запитуй, я не знаю, навіщо древнім аборигенам знадобилися всі ці літаки та кораблі. Однак древня натура сувора. Такого, як ти, відразу зарахують або до рабів, або, якщо ти не впораєшся, до топлива для пароплавів. Обережно, Арнольде! Нове надходження техніки.
Є ще одна теорія. Все, що відбувається у Бермудському трикутнику, вихідки іншопланетян. Можливо, вони забирають техніку, щоб вивчити людські технології, або поставити їх до музею. Просто глянь, як багато експонатів. Зважаючи на те, що іншопланетяни погано тямлять у земних формах життя, тебе помістили до грибів. Не ображайся, Арнольде. Можливо, вся справа у твоїй зачісці, але тобі не доведеться довго сумувати. Подейкують, що іншопланетяни викрадають людей ще з однією метою. Ти маєш завагітніти і виносити їхню дитину. Вибач, Арнольде, однак стать людини іншопланетяни також погано визначають. Ну що, прокинувся? Схоже, на такій висоті ти просто відключився від нестачі кисню і тобі наснився сон. А цей дрізд сприйняв тебе за суперника. Як я вже зазначав, з точки зору науки в Бермудському трикутнику не відбувається нічого незвичайного. Заспокойся, Арнольде, тут не зникають ані літаки, ані кораблі, ані люди. За умови, що у їхніх реактивних крил не закінчується паливо, буває, Арнольде. У, знайомтесь, Арнольд, хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько! Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Еге, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. Хм, а де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею.
Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Аго, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Арнольде, я ж казав, що це допоможе. Можна тебе привітати із другим днем народження. Але не забувай, не все те золото, що блищить. Спокійно, Арнольде, цю смертельну помилку ти допустив самотужки. Побачимось наступного разу, коли ти розуму наберешся. Бувай, Арнольде. Єдине розумне рішення за увесь день – дати хропака. Добраніч, Арні. Сьогоднішній марафон відеоігор тобі боком вилізе. Після такого перезбудження чекай на щось страшне, наприклад, сонний параліч. У стані швидкого сну твоє тіло знерухомлене. При сонному паралічі твій мозок працює, але м'язи скуті. Інакше кажучи, ти все бачиш і чуєш, але не можеш поворушитися. Результатом можуть стати жахливі галюцинації, буде здаватися, що на тобі примостився чортяка. Але це ненадовго. Що з тобою, Арні? Боїшся спати у темряві? На планеті близько десяти відсотків людей страждають від ніктофобії, страху темряви. На думку вчених, це закладено генетично. Наші пращури боялися, що їх з'їдять нічні хижаки. Саме тому в темряві наша уява малює найстрашніші картини. У, здається, за вікном хтось є. Ха! Арнольде, у світовому чемпіонаті смоктунів страхополохів ти зайняв би перше місце. Весь страх формується у мигдалеподібному тілі головного мозку. У цьому півтора сантиметровому мішечку формується відчуття страху. Трапляються випадки, коли мигдалеподібне тіло руйнувалося через хворобу Урбаха-Віте. Це забирало відчуття страху назавжди. Та це точно не про такого, як ти, Арнольде. Ти всього боїшся. Навіть власної тіні. Ну, гаразд, гаразд, вмовив. Я вімкну світло, щоб ти не думав, що тут хтось є. Проте спати з увімкненим світлом – це погана ідея. Це пригнічує гормон сну, мелатонін, і може призвести до зайвої ваги.
Тому вибір очевидний. Щоб не стати пухкеньким нікчемним боягузом, будемо спати у темряві. Так, заснути непросто, коли здається, що в кімнаті хтось є. А може, це тобі просто примарилось? Е, а може і ні. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори – Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені п'ятдесят тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти п'ять метрів за три години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає двохсот метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у вісім кілометрів можна пролетіти за три хвилини, однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по два долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені п'ятдесят тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус шістдесят градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще шість кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У дві тисячі першому році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе.
Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи ура! Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв так. У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Спокійно, не думай, що я полишу тебе там. Ти все ще винен мені п'ятдесят тисяч доларів. Йой, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з ай к'ю меншим шістдесяти. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів рідини. Але після чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву, ти врятований. Звичайна людина мочиться шість-вісім разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише п'ятдесят доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома! Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Ой, кепські справи.